Кубок України з більярдного спорту проводиться щорічно. Хмельницький вже втретє збирає спортсменів.
Всі всеукраїнські змагання, любі змагання приносять нашій області імідж позитивний, також прославляють нашу область і виховують наших діточок сильними, здоровими, розумними. Сподіваюся, що учасники проявлять якомога всі свої професійні якості і здобудуть багато перемог та позитивних таких емоцій.
Участь у кубку взяли спортсмени віком молодші за вісімнадцять років. Серед них вже більярдисти зі світовим ім'ям.
Это уже завершающий, получается, у нас финал Кубка Украины, подведение годового итога. У нас в этом году приятно то, что у нас наши спортсмены на чемпионате мира, получается, у нас Андрей Клестов занял бронзовую медаль в Киргизии на чемпионате мира и в Перми в России завоевал золото, забрал. И Маша Пудовкина у нас бронзовая призерка чемпионата мира. Так что у нас здесь, и я в том году Маша была чемпионка мира, поэтому очень приятно, что чемпионы мира вот уже как бы здесь присутствуют.
Федерація має чемпіона світу дві тисячі чотирнадцятого року з вільної піраміди. Це Андрій Клестов, хлопець з Донецька, який в Російській Федерації на чемпіонаті світу в Пермі виборов це звання, скажімо, в достойній боротьбі. Також в нас присутня чемпіонка Європи дві тисячі тринадцятого, чемпіонка Європи дві тисячі тринадцятого року серед дівчат Марія Пудовкіна з міста Дніпропетровськ. Три спортсмена Федерація виконала норматив кандидат в майстри спорту України. Це серйозне спортивне звання, яке це перший крок до такого звання, як майстер спорту України.
Чемпіон світу серед юніорів дві тисячі чотирнадцятого року з вільної піраміди Андрій Клестов знав про майстерність суперників, але розраховував на перемогу.
Есть много соперников сильных. Если бы был, были бы слабые, я бы не приехал бы сюда. Конечно, есть, ну, я думаю, пять человек минимум, которым тяжело будет играть. Ну, остальные подрастающее поколение, которым тоже можно проиграть.
Впевнено почувала себе наймолодша учасниця змагань семирічна Маргарита. Семирічна змагань, семирічна, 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 семирічна.